І всім привіт! З вами DackO, та це вже шоста серія мого летсплею Minecraft. Я граю на версії один п'ять два. В минулій серії я зробив собі піщаний кар'єр і перший поверх свого дому. Також от в мене є собачки. Ну, а в цій серії я буду доробляти свій дім. Зараз зберу тростник, цукрову тростину, чи як там, хто як каже. Ой. Ну все. Хватає, думаю. Так, в мене є дерево. Походу, що нема. М-м. Потрібно зараз піти добути дерево. Ну, це нудний процес, я його не буду показувати, тож ставлю на паузу і повернусь за секунду, яка вже пройшла. Ну, зараз я закладаю це все. Ось так. Потім вже потрібно буде робити дах першого поверху, стелю. До речі, хто не бачив на моєму каналі відео про Chickens Farm сайт, на якому я вже досить нормально заробляю, вже майже триста гривень вивів, то подивіться обов'язково, зареєструйтесь, ссылка там на реєстрацію є в описанні під відео. Це дійсно крутий сайт. Так, раз, два, три. Ой. Так. Так буде. Три блока. Три блока. Тепер це все в дошки. І це закладаємо. До речі, а я от забув, я пісок поставив плавитись чи ні? Так.
Зроблю стекляні панельки. Вже вечір, треба лягти спати, щоб зараз не наспавнилось мобів. Вони мені не мішали. Все, місяць почав сходити. Так. Ой, я тут не поставив. Так. І так. Тепер це піднімаємо на три блока. Нема у мене вже. Сокири нема. Так і так. Ця хата от мені дуже подобається, я її завжди на всіх серверах будую, якщо граю. Так. До речі, відео у мене рідко виходять, бо я не маю доступу до цього ноутбука. От останнє відео було тиждень тому, десь так. Тут нарешті от я зміг його взяти і запишу за ці вихідні чим побільше відео. Так. І ось тут. Тут зламати.
Так, тепер десь тут вроді би в мене випадав дуб. От сходинки і ще один кусочок дуба, здається, пане. Ні-а. Ну, треба зробити той сокиру. Ко. І так. Тепер вікна. Ось так, так. Ко. Тут вже є. Тепер на другий поверх. До речі, це все треба перенести, всі ті сундуки до хати. Так, так. Закладаємо вікна. Ко. О, якраз. Так. Блін. Я відкрию. Дійсно перенесу вже то все, все до хати. До речі, потрібно було б вже зробити якийсь склад. Ресурсів у мене вже стає побільше. Так, так. Тепер це все сюди. Я лопату назад.
Так, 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 так. Ось. І тепер ті сундуки. А ну ні, все ж таки спочатку пічки, верстак і ліжко. Так, ліжко в мене буде на другому поверсі. Поки що я його поставлю десь, ну, ви посуньтесь в кут. А ліжко ось тут нехай буде. Так. До речі, хто не знав, собакам можна згодовувати всю гнилу плоть. Бо в них немає такої функції, як отравлення. Вони от розмножувати їх, здається, не можна гнилою плоттю. Але от просто якщо їх побили там або ще щось, тоді їх можна розмно... Ой, годувати. Назад це туди. Так, це тако. п'ятдесят там, п'ятдесят тут. Тепер ці всі речі. До речі, земля. Шість кнопок. Це все туди. Що там вже не стакається нічого. Туди. І ще земля. І все.
Так, не поняв, де мій верстак. Тако. Ну, залишається зробити дах. Дах я буду робити з дошок берези. Тож зараз йду її рубати. Якраз сокиру маю. Так. Думаю, десь три дерева зрубаю і мені буде достатньо. Навіть два. Ну, на всякий випадок піду іще одне. О. Так. До речі, тут от я зробив таке, просто-напросто все повністю засадив саджанцями. Все підряд. От багато вже виросло дерев. Тут корова. Вже вечір. До речі, добуду дуба, щоб доробити там хату. На другому поверсі я там не поняв, я ж тільки що корову вбив, як вона там знов появилась? Ні, я їсти не буду, краще пожарю. Так. Туди. Шкіру сюди. Закриваємо двері і, мабуть, лягаю спати спочатку. Так. Так. І це закладаю. Не поняв. Це що таке? Я що, один викинув чи що? Так, тут, в принципі, нехай буде тут. А я зроблю тим часом стелю. До речі, підлогу я буду робити з чорно-білої шерсті. Так.
Ко. Ну, але підлогу вже буду робити тоді, коли буду мати багато вівців. Так, це туди. І забрати все, що поставив недобре. Я верхній сундук я оставив. Та блін. М. Ну, тепер треба робити тільки дах. От, до речі, не знаю, з чого, з якого блоку робити стелю на другому поверсі. Хто знає, напишіть в коментарях, так, щоб до цього пасувало, бо от тут на першому поверсі, здається, от березові дошки класно сходяться з дубом. Але от на другому поверсі я вже не знаю, що поставити. Ну, от напишіть в коментарях. До речі, я вже ліжко перенесу туди. От буде моя спальня тут. Не поняв, чого ти тут опинився? Що ти тут робиш? Падай. Ну, пишіть, з якого блоку мені робити стелю на другому поверсі. А з вами був DackO. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!